У цьому приватному будинку у Макові Дунаєвецького району на сьогодні проживають кілька сімей переселенців з Криму. Перші гості з півдня приїхали сюди місяць тому, прибувають нові. Господар Іван Гуторов запевняє, для біженців має все необхідне.
Есть все. Горячая вода, тепло, электричество. Все есть. Кухня профессиональная, ходят себе, готовят сами. Обеспечиваем, что я, что люди помогают, что друзья много ко мне приезжают, помогают со всех сторон. То есть нормально, предприниматели, волонтеры приезжают. Но на первых порах было нормально. Сейчас немножечко, ну, месяц уже, месяц и неделя. Немножечко сложнее становится.
Тяжко і самим переселенцям, бо як недобре в гостях, все одно хочеться додому.
Россия зашла к нам домой. Ну, грубо говоря, оккупировала нашу территорию. Оставили дома, приехали сюда, боясь за своих детей. Живем отлично, живем отлично, люди добрые. Планируем, что все равно Крым, я думаю, останется в целостности Украины и вернуться домой. Ну, так надеемся.
Наразі Хмельниччина прихистила вже понад 200 переселенців з півострова, більшість з яких розселилися у приватному секторі.
Всі допомоги, як то соціальні, медичні, всі надаються в повному обсязі за потребою. Стосовно освіти, на даний момент є 72 дитини, з них один студент влаштований в Національному університеті Хмельницькому. Всі інші дітки дошкільного віку в садочках, шкільного віку в школах. Питань не виникає. Кільком дітям потрібно буде здавати зовнішнє національне зовнішнє незалежне оцінювання. Теж там все забезпечено, все готується.
Мешканці двох будинків сімейного типу, які прибули з Криму до нашої області, наразі влаштовуються у Славуті та Кам'янці-Подільському, а міграційна служба працює над відновленням необхідних документів.